Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Сьогодні, за офіційними даними, Небесна сотня янголів революції налічує 105 героїв. Хто вони? Ким були? До чого прагнули? Ні екстремісти, ні терористи, ні фашисти. Звичайні люди. Учителі та студенти, підприємці та журналісти, вчені та академіки, художники та музиканти, громадські діячі та прості робітники. Люди, які жили у різних куточках країни та об'єдналися на головному майдані заради єдиної мети – ліквідації злочинного режиму. Вони вирішили, що краще померти за правду, аніж постійно жити у брехні. Не чекали, поки зміниться хтось чи хтось, не ховалися за чиїмись спинами чи сотнею виправдань. Як не я, то хто? Ці думки вели їх у бій. Нерівний, кривавий, останній. Попри численні обіцянки опозиційної влади мирного вирішення конфлікту, з 18 по 20 лютого центр столиці було потоплено у крові. Від цинічних снайперських пострілів у серце і голову гинули кращі сини України. Не вберегли ані обіцяна куля в лоб, ані гучні заклики зі сцени, ані дерев'яні щити і будівельні каски, ані віра й молитви простого українського народу. Складно повірити, що минув уже рік. Полк героїв відійшов, відвоювавши тут, на землі, та не припиняє боротися на небі. Наш священний обов'язок пам'ятати про тих, хто віддав життя за нашу свободу, берегти неньку, землю якої окропили кров'ю. Ми зобов'язані збудувати таку країну, про яку янголи революції мріяли. А сьогодні засвіти свічку пам'яті як символ віри у те, що герої не вмирають. Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова. І землю вкрили ви тілами, а душі полетіли в небеса. Душі летять понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю. Щоправда, поодинці. Але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду власну збудували, боролись за свободу пліч-о-пліч, Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником стане вам нова країна. Нова країна сильна та міцна.
Мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.